Будемо говорити з Тарасом Загороднім, це політолог, і він вже долучається до прямого ефіру. Пане Тарасе, слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Дякую, що оперативно долучаєтеся до прямого ефіру у розпал робочого дня, але цікавий маємо такий, бачите, зараз поворот події, тому що Фіцо вчора таки бив поклони перед Путіним, там чи Путін перед ним. Будемо зараз розбиратися. Ну, звісно, ми не можемо оминути цей візит Фіцо до Москви. Пане Тарасе, що ви скажете? Чи вдалося їм обговорити газові питання, чи, може, то не лише про газ йшлося?
Ну, звичайно, що не тільки про газ. Газ – це одне з питань. Друге питання, я думаю, що пов'язано теж з тим, що Кремль зараз намагається більше вербувати прихильників в Європейському Союзі, демонструючи, що у нього є вплив на деякі країни, в тому числі, якою є Словаччина. Словаччина взагалі традиційно, в принципі, є з великим впливом російського капіталу. Там, наприклад, газотранспортні системи давно продані «Газпрому». В Словаччині є великий вплив, що випускників МГІМО, можна сказати, там в Міністерстві закордонних справ працює багато випускників цього вузу. І достатньо великий вплив. Але Словаччина там хитрувату в дійсності позицію займає, я хочу сказати, що на відміну від Угорщини. Наприклад, Словаччина не забороняє транзит військових вантажів через свою країну, на відміну від Угорщини. Словаччина активно співпрацює з українським ВПК. Там є багато підприємств, які співпрацюють з нашим підприємством. І, в принципі, Фіцо не проти, якщо за гроші він буде продавати Україні зброю, ті самі Сюзанни і все інше. Тому у Фіцо, знаєте, більше слів, ніж реальних справ. Звичайно, що він активно буде десь підтримувати Кремль, де йому буде вигідно. А стосовно газу і нафти, я стосується Угорщини і Словаччини, там, звичайно, зашита якась така корупційна складова, яка дозволяє там і підтримувати партію, скоріш за все, і все, що з цим пов'язано. Тому що проблем з постачанням газу, в принципі, у Словаччини і Угорщини немає. Тільки проблема в тому, що вони не хочуть купувати інший газ, тому що там, по-перше, за іншу ціну треба брати, і там немає інтересу, в тому числі, для підтримки цих партій. Тому така от суєта у них.
Тут ще такий цікавий момент. От Фіцо дійсно він, як то кажуть, ми бачимо вже і вашим, і нашим, але от він зробив зараз такий непоганий подарунок російським пропагандистам, тому що вони от вже другий день поспіль тільки про це й говорять, про цей візит, ну і, звісно, намагаються знову ж таки цинічно зараз продемонструвати, що ось цей візит вкотре показує всім, що Росія не є в міжнародній ізоляції. І Фіцо приїхав до Путіна, і це така важлива зустріч. Ба більше, я от вже сьогодні вранці побачила, що Пропагандист Міхеєв навіть заявив, що Фіцо зізнався Путіну, що Володимир Зеленський напередодні цього візиту начебто хотів його підкупити, пропонував йому там пів мільйона євро за те, щоб він не їхав до Путіна. От як вам взагалі ці історії?
Ні, він сказав наступне: пропонував півмільярда російських грошей, якщо він не буде противитись НАТО.
Півмільярда
Ну, я думаю, що тут більше якраз об'єктом цього була якраз Москва. Тобто <laughs> вони ж всі такі хитрі жуки, в тому числі союзники Росії, так звані, там же ж любов за гроші тільки.
Угу.
Я думаю, що це така торгівля. Ти бачиш, скільки мені Зеленський пропонує там 500 мільйонів з твоїх же грошей. А що мені буде, якщо <laughs> я не візьму цих грошей? Треба мені більше давати. Це ж був посил більше на Москву. І тому вони так всі там забігали. І, ну, те, що будуть демонструвати, що немає ізоляції, ну, ми ще ж не знаємо, скільки це коштувало Москві, в тому числі, що Фіцо що приїхав. У мене така підозра, що це теж була окремий рядок для Фіца, що буде, якщо він приїде до Москви.
Угу. Ну так, я тут з вами погоджуюсь. Давайте ще от про реакцію на цей візит поговоримо, зокрема інших країн. Тому що я, приміром, побачила тільки, що глава МЗС Чехії Ліпавський заявив, що рішення Праги призупинити урядові консультації із Словаччиною лише підтверджує свою правильність після останнього візиту глави уряду Фіцо до Москви. Ну і зустрічі, звісно, з масовим вбивцею. Ну, по-перше, мені подобається, що Путіна публічно вкотре назвали масовим вбивцею, а по-друге, чи є ще реакції від інших країн?
Ну, поки що реакції ми не бачили таких, тому що, в принципі, в Європейському Союзі немає ж заборони для інших країн вести свою зовнішню політику. Реакція була на візити Орбана. Чому? Тому що Орбан зараз головує в ЄС, так?
Угу.
Ще до 31 грудня, і, відповідно, це могло виглядати як позиція всього ЄС. Тоді була більш гостра реакція на пана Орбана. А на цьому я не думаю, що слід очікувати якоїсь реакції, тому що так, воно вважається не дуже прийнятним з зрозумілих причин, але, ну, вважається, що це суверенне право будь-якої країни вести свою зовнішню політику, навіть таку. Але, звичайно, не переходити якісь межі. І, як я вам сказав, Фіцо теж хитрувату позицію займає, він, в принципі, цих меж не перетинає.
Угу. А що, власне, каже зараз от словацька опозиційна партія «Свобода і солідарність»? Вони як? Вони висловилися вже з приводу цього візиту?
Ну, вони теж висловлюються. Ми бачимо якісь там протести, вони в тому числі збираються, використовують цей спосіб торпедувати Фіцо, в тому числі, тим більше, вони теж розуміють цікавий момент. Якщо не буде дешевого газу, це означає, що чи щось з цим пов'язано, це означає, що Фіцо не зможе виконати багато своїх соціальних обіцянок. Це як в Угорщині, там Орбан же завжди хвалиться тим, що у нього найнижча ціна бензину в ЄС за рахунок того, що росіяни дають йому достатньо значні знижки на нафту, що дозволяє йому в тому числі поповнювати партійну касу. У мене така підозра є. А в тому числі демонструвати угорцям, що свої турботу про народ. І тут, звичайно, що опозиція буде торпедувати, в тому числі критикуючи Фіца, те, що він веде таку політику, ну і розуміючи те, що якщо не буде російського газу, то деякі моменти Фіцо не зможе виконати своїх передвиборчих обіцянок.
Угу. Пане Тарасе, зрозуміло, дякую за роз'яснення. Повернемося до зустрічей Путіна. Вірніше, от зустріч з Фіцо вже відбулася, але на минулому тижні Путін заявляв також, що він готовий зустрітися із Трампом. І ось тут ми бачимо ще одну гучну заяву вже від Трампа. З-за океану прилітає, що і Трамп хоче зустрітися з Путіним, щоб якнайшвидше мирним шляхом вирішити війну в Україні. Чи дійсно одразу після інавгурації, як ви думаєте, може відбутися ця зустріч Путіна з Трампом? Чи знову ж таки вони просто заграють зараз із публікою, із лідерами інших країн? І для чого такі заяви?
Давайте так. Трамп не сказав, що він хоче зустрітися Путіном. Він сказав, що Путін хоче зустрітися з ним. Це різні постановки питання, так? Це питання в тому, ну, якщо хочеш, це ж тобі потрібно. Це означає, що якісь передумови повинні бути для зустрічі. Але чи буде ця зустріч, це поки що велике питання. Ну, наприклад, перше питання, а де вона буде відбуватися, так?
Угу.
Ну, я сумніваюся, що Трамп в Монголію, наприклад, поїде, щоб зустрічатися з Путіним, так? Тому що все ж таки головним ковбоєм планети є не Путін, а людина, яку Трамп особисто знає і бачить його кожного дня в дзеркалі, так? І все ж таки до нього повинні приїжджати, а не він до когось повинен приїжджати. А далі, чи виконуються умови в тому числі? Тому що те, що зараз ми бачимо навіть з попередніх позицій по війні Росії проти України з боку Трампа, вони їх категорично не влаштовують росіян. І росіяни відверто бикують, якщо так можна сказати. Це, наприклад, по двох пунктах. Там же Трамп, те, що ми бачили, не він особисто, а його команда, різні були варіанти. Ну, наприклад, там зупинка по лінії розмежування, так? А це не влаштовує ж Путіна. Путін уже, у нього ж вимога, щоб Україна покинула Запоріжжя, Херсон, Донецьку область, офіційно визнала, що наступає в НАТО, визнає це всі області російськими, тільки тоді він припиняє вогонь. А ну на цю На цю річ точно не піде адміністрація Трампа. І далі Трамп не говорить, і все інше його, те, що там співробітники не говорять про те, що Україна повинна бути демілітаризована, те, що хоче росіяни, так? Тому що вони розуміють, що озброєння до зубів Україна, яка є частиною все ж таки західної системи безпеки, це дуже небезпечно для росіян. Україна буде мститися все рівно, будуть проводити операції на території Росії навіть після закінчення війни, будуть знаходити злочинців. Ну, як вони, СБУшники, організували ж там травму на виробництві цьому генералу російському, так, в центрі Москви. Це теж працює проти росіян. І вони розуміють, що це категорично проти інтересів. І тут у них же кардинальне неспівпадіння з Трампом. І тому я думаю, що от, як тільки трампівська адміністрація почне реальні якісь там контакти з росіянами, зрозуміє рівень шизофренії там, то там буде ще зовсім інша розмова. Але чи може все ж таки бути зустріч з Путіним? Ну, може бути. Ну, що він розкаже? Буде розказувати йому ці екскурси в історію Росії, там, як він вважає, там, про Рюриковичі, Печенігів, і на підставі цього, чому він претендує на сфери впливу в Східній та Центральній Європі. Ну, це точно не буде предметом для розмов з боку Трампа. Тому там абсолютно поки що зовсім інша поки що позиція.
Угу. Ну так, я з вами <clears throat> абсолютно погоджуюсь. Я, власне, теж не люблю говорити про якісь там ймовірні майбутні зустрічі. Я більше конкретно і про факти, про те, що вже відбулося і що дійсно ми можемо пояснювати. Але от тут просто, знаєте, чому це цікаво? Тому що ми пам'ятаємо, як Трамп обіцяв спочатку дуже зухвало завершити цю війну за 24 години, потім плавнісінько його риторика почала змінюватися, і вона начебто вже в іншу течію якусь переходить. Тут він вже каже, що треба говорити, треба домовлятися, тут треба якось враховувати інтереси всіх, і України, і Росії в тому числі, але тим не менше це має бути справедливий мир. Чи не здається вам, що Трамп просто починає розуміти, що насправді з Путіним він домовитися не зможе?
Давайте так, забудьте про те, що говорив Трамп про Україну. Забудьте. Це взагалі нас не стосувалося. Це було в рамках виборчої кампанії для американських виборців зі зрозумілим їм контекстом і багато чого іншого.
Угу.
Все, це все з чистого листа. Ніякого плану зараз ще поки що у Трампа не існує, він тільки формується. Позиція буде, звичайно, змінюватись, це і так зрозуміло. Ось, до речі, ходять чутки, що Ді Венс потер всі свої твіти стосовно України, особливо після зустрічі Зеленського з Трампом.
Ну, коли він ще в Америці зустрічався до цього.
Угу.
Тому все, забудьте, не треба це обговорити, 24 години, там 12 годин і так далі. Вони все чіткі там люди, вони все це розуміють, і Трамп, знаєте, Трамп це як акула, він відчуває слабкість все ж таки росіян. А, наприклад, коли був його реакція на те, що росіян погнали з Сирії, він же ж розуміє, що це демонстрація безсилля, демонстрація того, що вони нічого контролювати не можуть і нічого не можуть гарантувати. Також демонстрація безсилля є, наприклад, присутність українських військ на їх території. Демонстрацією безсилля є того, що в Москві наші спецслужби вбивають його генералів. Це вони ж абсолютно прагматичні люди, і вони розуміють, що навіть якщо щось буде обіцяно, чи воно не факт, що буде виконано. І тому що буде довгіший процес, будуть притиратися. Чи будуть на Україну тиснути з боку адміністрації Трампа? Я думаю, пару десь місяць будуть теж тиснути, ну, щоб, знаєте, менше платити все рівно. Але тут треба чекати, відстоювати своє, тому що час працює проти Росії. Чому? Тому що Трамп буде робити такі речі, які не пов'язані з Україною, а будуть бити по Росії. Ну, наприклад, з той самою нафти, експортом нафти та газу. Він же ж не приховує, що він хоче, щоб американської нафти та газу було більше на ринку. Це означає, що будуть проблеми зі збутом російської нафти та газу, тому що їм, в принципі, не потрібна вона. Трамп не приховує, що буде пресувати Китай. Це і митами, це і от нещодавня заява по Панамському каналу, от всі ви бачили, там і по Гренландії. Це все великі привіти Китаю. Чому? Чому ми про Панамський канал заговорив Трамп? Тому що фактично Панамський канал давно контролюють китайці. Вони там порти будують офіційно, і претензії до Панами були там приховані. Це питання до Китаю. Вони хочуть, щоб Китай пішов з Панамського каналу, поки що добровільно, поки що по-хорошому, так? А по Гренландії, те, що він говорить Трамп, це теж питання по Арктиці, де Росія та Китай хочуть захопити цей північний маршрут і його активно експлуатувати. І тому тут вже погані дзвіночки йдуть вже для Китаю. Ну, стосовно Ірану, я думаю, що там більш радикально взагалі буде вирішуватись питання, тому що треба захищати Ізраїль. Я не виключаю просто пряме бомбардування для того, щоб знищити всю ядерну програму Ірану і взагалі зміни влади.
в Ірані. Принаймні Нетаньяху про це активно говорить. А це все говорить про те, що вся ця несвята трійця, яка воює фактично проти України, буде знаходитись під пресингом адміністрації Трампа, знову-таки з питань, не пов'язаних з Україною, а з питань захисту національних інтересів Сполучених Штатів Америки.
Угу. Ось, власне, про Китай у КНР заявили, що це, якщо йдеться про новий пакет допомоги США Тайваню, то вони заявили, що це червона лінія, яку не можна перетинати. Це теж може зараз свідчити тоді про те, що, ну, напружені стають стосунки між США і Китаєм.
Ну так, скажуть, червона лінія, але це не аргумент для Трампа. Ну, Трамп нещодавно заявив, що він взагалі буде виходити з Організації охорони здоров'я.
Угу.
Чому? Тому що ви ще побачите, Трамп ще виставить рахунок Китаю за коронавірус. Тому що нещодавно ж була доповідь в Конгресі, де було вказано, що все ж таки цей вірус був штучний, все ж таки зробили його китайці, так? Правда, там цікаво на американські гроші, там цікаво взагалі детективна фактична історія, і що це китайці винуваті в тому, що коронавірус так вийшов назовні. А Трамп завжди обвинувачував Організацію охорони здоров'я, що вони взагалі працюють під китайським контролем, і те, що вони фактично підтримували всю цю істерику навколо коронавірусу. Тому я от побачите, Трамп що виставить рахунки Китаю вже за коронавірус ще. Так що <laughs> там історія буде досить жвавою.
Мені здається, взагалі Трамп, в принципі, що нас не один раз здивує, зважаючи, власне, на його психологічний портрет, то ми розуміємо, що дійсно він дуже непередбачуваний і від нього можна чекати що завгодно. Я просто підсумовую.
Чого не передбачуваний? Чого? У нього тактика, слухайте, почитайте його книги. Знаєте, от зустріньтеся з типовим українським забудовником Києва, ну, господарем, так?
Угу.
От ви побачите психотип, в принципі, <laughs> ріелтора. Він же теж забудовник, там у них плюс-мінус однаково. А тактика Трампа, я вам скажу, тактика Трампа в перемовинах, це, знаєте, як в 90-х у нас був такий термін «кошмарить лоха» називається, да?
Угу.
Спочатку всіх залякати, всі там перелякаються, а потім починають виходити на якісь там пропозиції, які десь влаштовують чи не влаштовують Трампа. Тобто, в принципі, у них логіка у нього в діях є, як би там не говорили. Це демократи завжди говорили, що він там не передбачуваний. Логіка у нього є, десь вийде, десь не вийде. Так, ми, в принципі, цілісність того, що ми бачимо вже зараз його заяв, з його політики, я вам скажу, от цілісність його політики вже проглядається. І тому непередбачуваність для кого? Для Китаю, який звик, ну, м'яко кажучи, маніпулювати Обамою і Байденом, наприклад. Непередбачуваність для кого? Для Ірану, який теж говорив, що він не збирається робити ядерну зброю, а фактично робив ядерну зброю. Тому Трамп, до речі, вийшов з ядерної угоди з Іраном, розуміючи, що рано чи пізно під шумок вони все рівно зроблять ядерну зброю. Не передбачено для кого? Для Путіна, який розуміє, що це і влупити може ракетою. Так що, ну так, для деяких не передбачено, для європейців він буде непередбачуваний, тому що буде зараз задавати їм запитання, що у нас з фінансуванням оборони. Де у вас 2%, які ви обіцяли ще 20 років тому, а зараз він 5% ще вимагати буде від європейців, щоб вони витрачали на оборону, щоб фінансували війну в Україні, а в тому числі допомагали більше Україні. Ну і, звичайно, закуповували американську зброю за ці гроші. Так що там, ну, нічого такого непередбачуваного немає.
Угу. І от повертаючись до Путіна, це вже так, знаєте, щоб підсумувати всю нашу з вами розмову, зараз багато говорять про те, що от напередодні і Різдва, і потім Нового року дійсно можна очікувати там нових масштабних обстрілів від Російської Федерації. Я більше сказала, їх можна очікувати, незважаючи від того, який день тижня чи яка пора року на календарі, тому що ми знаємо, що в принципі від Російської Федерації годі чекати, бо вони мріють знищити нас. Але деякі аналітики кажуть, що Путін може ще й скористатися тим, що різдвяні свята – це теж період канікул за кордоном, і багато політиків будуть відпочивати, будуть проводити ці свята з рідними, а отже вони не зможуть оперативно реагувати на ці всі обстріли. І от пропагандисти намагаються, знаєте, зараз поширювати такі от тези, що українцям зараз буде дуже несолодко, тому що всьому світу буде байдуже, що у них відбувається, тому що всі будуть святкувати Різдво.
Ну, слухайте, ну нам не слова ж потрібні, нам вже зброя потрібна, да, для того, щоб відбиватися. Не думаю, що це якось буде впливати на обороноздатність України. Все рівно це відслідковується, це Україна, це вже питання роботи нашої дипломатії, ну і роботи в відповідь, звичайно, української армії. Сюди прилетіло, значить, туди повинно прилетіти більше. Вон в Казань прилетіло. У Путіна вже розуміє, що все це серйозно. СБУшники кошмарять, наприклад, зараз Кадирова, там постійно щось прилітає кожні 2 тижні. Це натяк Кадирову, що давай швидше думай. Ти куди тобі треба повертати? Або ми будемо тобі зараз на твій авторитет на увесь Кавказ і на всю Росію знижувати. Або ти ж розумієш, у тебе є армія, ти ж розумієш, що не в Україну треба спрямовувати, а робити щось з росіянами. Так що ці процеси зрозумілі, і у України є можливості вже зараз відбиватися, на відміну, до речі, від минулого року. У нас в минулому році не було можливості, щоб Україна знищувала російські енергооб'єкти, НПЗ і так далі. А зараз вже є, значить, відповідь буде.
Все, дякую вам, пане Тарасе. Це я просто хотіла, щоб ви вкотре сказали, що не треба зараз панікувати, бо я вже бачу, ось та інформація поширюється в соціальних мережах, яка дуже перекручується, що за останню добу вже виїхало дуже багато українців за кордон, що там величезні черги просто стоять автобуси.
Так це виїхали на святкування в Європу.
На святкування, так.
Тут хтось заїжджає, хтось заїжджає, хто приїжджає. Там на кордоні черги і в той, і той інший бік. Була ж статистика прикордонної служби. Ну це теж треба розрізняти, це ж росіяни починають прокачувати, розуміючи, що по-іншому українців їм не зламати.
Отож. Ну так, а ми знаємо, що ми вже не реагуємо на ці їхні інформаційні вкиди, тому дякую вам за роз'яснення і за те, що знайшли час долучитися до розмови.